Всіх вітаю! двадцять сьоме вересня. Сьогодні відео відповіді на ваші питання, ті, що ви мені вчора писали. Питань багато. Тут є і міста, і, і питання. Дивіться, стосовно міста Кривий Ріг. Те, що ось зараз вже відомо, балістика прилетіла в адмінбудівлю, поліцейську адмінбудівлю. Ще раз кажу, передивилась свої відео. Чесно, я не пам'ятала, що там я казала, я не можу все пам'ятати. Я передивилась і просто там чітко це показало. Що ще хочу сказати? Це не якась там іграшка, це не якась там гра. Це дійсно, ну, допомога вищих сил та мене, тобто через мене допомога вам. Я ж для вас роблю кожен тиждень, роблю ці розклади, відповідаю на ваші питання. Хто ще не вірить, ну це, звісно, ваша справа, але е, не пишіть мені оці гидотні коментарі. Просто не пишіть. Не подобається, не вірите, не дивіться. Ті, хто вірить, будь ласка, прислуховуйтесь до того, що показують карти, що я кажу, бо це дійсно може вберегти життя. І я хочу, щоб ця інформація була вам дуже корисною. А якщо вона збереже здоров'я і життя людини, для мене це найбільша винагорода. Тобто я для цього і працюю. Я для цього і обрала, ну, как би я вам не професію, я для цього і да, я давно хотіла якось, знаєте, допомагати людям. Хотіла бути лікарем, але якось не сталося так, як гадалося. А з мене був би, всі кажуть, досить гарний лікар. І ось я знайшла ось цей інструмент, який дійсно він і я, ми разом допомагаємо людям. Зараз війна. Також допомога може бути і по життєвим питанням також. Ви не уявляєте, скільки пар, скільки людей змогли за допомогою питань, за допомогою ось цих розкладів, які звертались в особисті повідомлення до мене, скільки, скільки сімей знайшли спільну мову, розібралися. Тобто я їм, я їм вказала вірний шлях, вірну дорогу. Люди прийняли правильне рішення і зараз все добре, слава Богу. Так, давайте по питанням. Наговорила багато всього. Так, дивіться, ви питаєте Житомир, Івано-Франківськ, Львів. Це подивимося по мі... на місяць небезпека. Далі. Е, про якусь нову зброю У Р Ф від партнерів. Десь ви почули, запитаємо. Мобілізація вісімнадцять, з вісімнадцяти по двадцять п'ять років чоловіків. Далі, далі мобілізація жінок. Чи буде? Кропивницький на місяць. Чи звільнять Кирила Буданова? Запитаємо. Краматорськ, Костянтинівка. Дуже сильно обстрілюють кабами, ви пишете. Запитаємо на місяць. Захист міста Харкова. Коли буде? Терехов обіцяє, нічого нема. Запитаємо за це. І чи вистачить коштів в Р Ф на війну в Україні в двадцять п'ятому році? Ось ці питання будуть. Так, починаємо. Житомир. Житомир, небезпека з повітря на місяць. Місто Житомир, місто Житомир. Покажіть, будь ласка, небезпека, небезпеку з повітря на місяць. Місто Житомир. Небезпека з повітря на місяць. Місто Житомир. Де саме загроза місяць? На місяць Житомир. Тут дрони можуть бути. Можуть бути дрони. Їхня ціль – знайти якісь ресурси, тобто щось матеріальне. По цій карті не тільки дрони, а щось і швидкісне. Якась швидка така ціль, яку не можуть збити. Де саме небезпека Житомир? Адмін якісь будівлі. Околиці міста, околиці міста Житомир, адмінбудівлі, знов падає небезпека. Склади, ресурси. Ось вони тут шукають якісь склади, ресурси, де воно щось лежить. Ну, ось їм тут потрібні ресурси, Житомир. Ага, і енергосистема. Звичайно, Житомир та область, от, на місяць їхня мета ще енергосистема. І туди, скоріш за все, можуть летіти оці їхні дрони. Обережно. Далі Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Небезпека з повітря на місяць, на ближчий місяць, на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Місто Житомир. Місто Житомир. Небезпека з повітря на місяць. Де саме місто Житомир? Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Я щось сьогодні зовсім. Так, Івано-Франківськ. Небезпека з повітря на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Івано-Франківськ. Небезпека та де саме? Тут Івано-Франківськ, їх цікавить якийсь рух. Рух, рух. А що їм треба рух? Е, Івано-Франківськ. Смерть. десять мечів. Дивіться, мені не подобається, знаєте, тут що Івано-Франківськ? Падає смерть. Це може щось прилетіти, там, де багато людей, і дитячі карти. Це навчання, це теж е, і десять мечів. Куди це? Е, навчальний заклад, щось таке.
Е, І е, все, що пов'язано з дорогами, з мостами, з залізницею, з вокзалами. Івано-Франківськ, де саме небезпека з повітря на найближчий місяць? Де саме? Там, де зберігаються ресурси, ресурс, збереження ресурсу планують. М, Є зрадники у вас, Івано-Франківськ, які здають щось військове, розташування військових, військова допомога, військові склади, військові ресурси. Мені не подобались там дитячі карти, будьте дуже обережні. Івано-Франківськ. Львів. <clears throat> Місто Львів. Місто Львів. Небезпека з повітря на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. На найближчий мі- місяць. Місто Львів. Небезпека з повітря. Найближчий місяць. Місто Львів. Небезпека з повітря. Захист, працює захист. Да, щось буде летіти. Ось, працює захист над будинками. Е, можливі осколки, уламки. Відлюдник — це, знаєте, або нема світла, або по світлу, або карта попереджає людей, що треба йти в укриття. Да, знов працює захист. Тобто на Львів, на будинки щось може летіти, щось будуть збивати прямо над будинками. Це, скоріш за все, йдіть в укриття і не, е, і не, м, не ігноруйте. Особливо ось ця масова, якщо вона, бу- ну, вона, ну, вони її планують вже ось на початку, е, ко- кінець цього місяця, початок наступного. Обережно, Львів, небезпека з повітря на місяць. Колісниця, вокзал. Ось, чітко, вокзал. Львів. Околиці міста також Львів. Там, де люди, на околицях міста, будинки. А адмінбудівлі, адмінбудівлі різні, да, там може бути пожежа. Теж дуже обережно. І знов карта руху, вокзал, дороги, мости, Ж Д. Тут чі- чітко карти кажуть, не ігноруйте, коли масова. Е, Краще спуститись е, в підвал або якийсь підземний перехід. Я не знаю, де у вас там є укриття, але ось не нехтуйте, особливо хто живе поряд Ж Д вокзал. Е, Краще, ну краще, краще спуститися, а там вже вирішувати вам. Далі. Е, Ви кажете, що десь почули інформацію, що нібито партнери, які, не знаю, поставили Р Ф якусь новітню зброю, дуже сильну та мощну. Це правда? Це правдива інформація, що якісь там партнери поставили Р Ф новітню е, сильну зброю. Ну, можна казати все, що завгодно. Це правда взагалі?
А, це правда, це правда. Ну, щось тут повішений падає, уход від цього, вибір. Ну, ви знаєте, це спеціально робиться, щоб людей взагалі звести з розуму. Чесно, луна, обман, обман. Ну, ця інформація неправдива. Не читайте всяку, е, ну, ви зрозуміли. Мобілізація вісімнадцять-двадцять п'ять років чоловіків. Запитаю на рік. Чи буде мобілізація? Чи буде мобілізація в найближчий рік чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років? Бо кажуть, що все можливо, що може бути. Чи буде мобілізація чоловіків в найближчий рік вісімнадцять-двадцять п'ять років? вісімнадцять-двадцять п'ять років. Башня. Повторення того, що було. Ой. Ну, я скажу так, до останнього будуть це відкладати. Да. До останнього будуть це відкладати. Відкладати, відкладати, відкладати. Бо якщо це приймуть, це буде надважка ситуація взагалі в країні. Про це будуть розмовляти, але показують, що це будуть відкладати, відкладати, відкладати. Також ви питаєте мобілізація жінок. Найближчий рік. Чи буде примусова мобілізація жінок? двадцять п'ятий рік. Чи буде примусова мобілізація жінок? Примусова ілюзія. Ось ілюзія примусова. Жінку примусить – це ілюзія. Знов, той, хто сам бажає, карта перемоги, той, хто хоче миру в домі, той, хто хоче, молоді жінки особливо. Ось тут, бачите, молоді жінки. Хто сам хоче, той йде. А примусова ілюзія. Ось жінка така більш доросла. Да, молоді. Якось більш молоді жінки, ті, що самі хотять, ті і підуть. Примусова ілюзія. Постійно це показує. Кропивницький також на місяць. Це все ваші питання. Місто Кропивницький, небезпека з повітря на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня, на місяць. Небезпека з повітря, місто Кропивницький. Щось там будуть збивати, щось збивають, працює захист. Ну, можливо, дрони, але і не тільки. Бачите, збивають де? Над людьми, ну, над будинками. Сила, Кропивницький, небезпека з повітря. Дрони показують, ось їх збивають. Небезпека з повітря, місто Кропивницький.
Е, Дивіться, удар може бути повторення того, що було, повторення ситуації, повторення того, що було в місті Кропивницький, де вже колись щось прилітало, дуже обережно. І також карта свята, якесь там свято в найближчий місяць Кропивницький у вас є? Якщо є, то ось на свято, я не знаю, будьте обережні. І ще скажу так, торговельні центри теж дуже обережно, коли тривога, ось так. Ага, там, де літає розвідка, ось. Теж. Далі, чи звільнять Кирила Буданова? Чи звільнять Кирила Буданова, голова розвідки України? Чи звільнять Кирила Буданова, голова розвідки України? Ну, він же ж там не буде завжди працювати, правильно? Чи звільнять найближчий там, давайте, час Кирила Буданова? Баланс. Ситуацію збалансують. Е, Війна, військові. Чи звільнять Кирила Буданова? Захист, відлюдник, допомога. Чи звільнять Кирила Буданова? Домовленості. Найближчий час. Звільнять Кирила Буданова. Ну, тут кажуть, що він поки що зараз працює, працює, працює. А потім, потім, бачите, на кінець вже падає карта уходу. Але уход буде, коли буде хоч якесь приближення нас до миру. Тоді якось він йде, бо, мабуть, втомився. Ну, він же ж там не буде вічно працювати, вічно. М, Щось буде мінятися. Поки зараз баланс працює. Бореться, працює. Але карта уходу, бачите, в кінці падає все одно. Так, далі Краматорськ і Костянтинівка, Донеччина. Е, Теж питаємо на місяць, де саме небезпека. Місто Краматорськ. Е, Місто Краматорськ, небезпека з повітря, Донеччина на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Де саме небезпека з повітря, місто Краматорськ? Башня, перша карта башня. І ви мені пишете, що постійні авіабомби. Ну, я, звісно, послухала ось цей звук авіабомби, ось з міста Харкова. Є відео там. Я просто в шоці, там можна просто оглохнути. Краматорськ, башня, куди? На сонце. Ой, на якийсь навчальний заклад. Дивіться, Краматорськ, якийсь навчальний, навчальний заклад, школа, дитсадок, якийсь там виш. Туди може пол- прям прилетіти ось цей КАБ чи що, чи балістика, ось. І енергосистема. Вони хочуть знищити Краматорськ енергосистему, якісь там розподільчі, можливо, ці мережі. Краматорськ, де небезпека з повітря? Звичайні будинки. Удари, удари, будинки, удари, будинки, ось дитячі заклади. Краматорськ, підприємства. Ще й дрони у вас там літають. А, а літають у вас ось ці F P V-дрони, Краматорськ? Тут ось показує, літає щось. Диявол.
Краматорськ. Важка ситуація. Важка ситуація. Що я можу сказати? Костянтинівка. Місто Костянтинівка, Донеччина. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Місто Костянтинівка. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Повторення ситуації. Взагалі все буде повторюватися. Тобто, якщо у вас зараз все летить, оце, воно, бачите, знов повторення, повторення, повторення. Розвідка літає, або якісь там зрадники, будинки звичайні людей. Ось. Удар прям в якусь церкву може прилетіти. Костянтинівка. Військовим йде дуже велика небезпека. Військовим. Оці зрадники можуть здавати військових, де вони, що вони, як вони і так далі. Костянтинівка, Вищий суд, дурень, башня. Оце погані карти. Будуть сильно обстрілювати місто Костянтинівка. Карта бідності, карта важкості, карта дорога. Бачите, дорога, діти, розчарування, виїжджають. Люди виїжджають, особливо з дітьми. Так, ага, ви ще просили подивитись Дніпро на місяць, я пам'ятаю. Давайте, місто Дніпро, небезпека на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Місто Дніпро, небезпека на місяць. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Місто Дніпро, небезпека на місяць. двадцять сьоме вересня. Так, е, більш-менш баланс. Так, більш-менш. Обстріли летіти буде, будуть щось збивати. Бабахи оці будуть. Робота е, протиповітряної оборони буде. Небезпека десь поряд біля води. Дніпро, небезпека з повітря на місяць. Планують на якісь ресурси. Що за ресурси? Ага, вони вишукують в місті Дніпро, знаєте що? Наш захист, наш, наше, наше П В О. Місто Дніпро, небезпека. Там, де літає розвідка, туди летить башня. Ось чітко розвідка і башня. Дуже обережно. Дніпро, небезпека з повітря вночі. На найближчий місяць. І енергосистема їх цікавить. Світло, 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 тепло, світло. Оце трійка мечів, Дніпро, це що? Ой, трійка мечів, трійка, трійка кубків. Що це? Страх, диявол. Знаєте, що тут ще попереджають скупчення людей і торговельні центри. Ну, це попередження. Коли тривога, або коли пишуть, там щось летить. Краще, краще вийти. Далі, про Харків.
М, Мер міста Харкова Терехов обіцяв захист для нашого міста. Нічого нема. Давайте запитаємо, чи взагалі є захист у міста Харків? Чи взагалі, взагалі зараз є захист е, с- у місті Харків? десять монет, Україна. Ви знаєте, в місті Харків захист є, але він не може, скоріш за все, збити каби, вони не збиваються. І збити оцю балістику С триста або Іскандери, бо дуже маленька відстань від цього Б Н Р. Не може. Щось тут є, показує є. Ах. Чи дадуть місту Харків, давайте запитаємо напряму, Петріот або Айріс-Ті, те, що може збивати балістику. Чи дадуть місту Харків е, захист Петріот або Айріс-Ті? Треба питати прямо. Ідуть про це розмови, Луна поки що. Ідуть про це розмови, Луна. Не хочуть давати, бо знають, що його можуть швидко знищити. Ось, бачите, поразка, вищий суд. Да, бач, не дають, бо знають, що його знищать дуже швидко. Ось, бачите, знищення. Тому і не дають. М. Таємниця, таємний рух. Все ж таки, щось збираються в місті Харкові зробити, якось хочуть, якось хочуть вам посилити захист, хочуть. Але бояться, що якщо він там опиниться, його або здадуть, або е, видивляться і сразу знищать. Е, Якось таємно, таємно, е, таємно планується його сховати по відлюднику. Ну, щось робиться. Я не можу сказати, що нічого не робиться. Щось в цьому плані робиться. Ви просто дуже близько до кордону, ви ж розумієте. Так, і останнє питання. Чи вистачить коштів в Р Ф м, в дві тисячі двадцять п'ятому році на війну, е, на війну е, в Україні? Ну, що ви хочете? Газ, нефть, е, е, золото в Африці. Що там ще, ще і ще? Ну, ви уявляєте, які кошти? Чи вистачить коштів в Р Ф в дві тисячі двадцять п'ятому році на війну в Україні? Ну, ви знаєте, оте, що ми їм зробили оці башні на всіх ось цих Н П З і так далі, це їм дуже подгадило репутацію і скоротило фінанси. Чи вистачить коштів в Р Ф на війну в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні? Ось імператор, ось якісь дії, ось гроші. Страх.
Дивіться, оцей красавець в кавичках, е, що вчора заявив стосовно того, якщо щось буде летіти, якийсь дрон або якась ракета, то відразу ядерка. А знаєте чого? Бо дійсно ми багато знищили. Багато. І вони, вони, в них е, грош, е, втрата великих грошей йде. І він сказав це за того, що, бачите, він боїться втратити ще більше, і що буде зупинка. А, І сказав це спеціально, щоб наші нічого не, не пуляли туди більше, на їхню територію. Бо ще трошечки, ще трошечки, і дійсно в них там буде фінансовий колапс з цими підприємствами. А давайте тепер ще, я вчора питала, давайте ще раз запитаємо, чи будуть наші, чи будуть наші Збройні сили, навіть і після погроз президента Р Ф, все одно відправляти дрони, ракети власного виробництва по території Росії, по військовим об'єктам, по підприємствам. Чи буде Україна застосовувати зброю проти Р Ф на її території, власну зброю? Чи буде? Перемога буде. Ага, перемога, обмеження і страх. Ага, злякалися. Все ж таки злякалися. Будуть, будуть, але якось злякалися менше, якось менше обмеження. Але будуть все одно, якось обмеження. Трошечки вони цим злякалися, не знають, що робити. Повторення того, що було, падає, все одно. Все одно буде летіти, буде горіти, повторення того, що було. Ага, можливо, показує, що вони хотіли цими діями зв'язати нам руки, але не вийшло. Не вийшло. Я думаю, що все одно будуть продовжувати робити те, що треба нам. Е, ну, ось так. А чи вистачить в них коштів? Ну, зараз показує, що так, є кошти. Але якщо продовжиться оця циклічність ударів по їхнім всім підприємствам, то воно буде все менше, менше, менше і менше. Ось так. Ну, воно не швидко, воно поступово все відбувається.